У квітні минулого року там відбулася ротація, і вона сюди приїхала із нареченим військовим. Вони одружилися, і у квітні минулого року у них було весілля. І я присвятила їй такого вірша. А дівчинка виросла і стала для когось зорею, і піснею стала, і морем, і небом. Думає мама, вона ще дитина, думає батько, вона ще маленька. А дівчинка виросла і полетіла від них, наче пташка, кружляє далеко від рідного дому. Дівчинка щастя, дівчинка сонце, світить усім, кому темно, дарує проміння любові, а поруч війна в камуфляж одягає і річку, і трави, і поле. Дівчинка мужня, вона не боїться ні кулі, ні граду, ні грому. Вона не зважає на дощ і туман, вона не зважає на втому, стоїть з автоматом в руках. Дівчинка-квітка на мінному полі, дівчинка-воїн. Ви знаєте,